Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як ви зрозуміли, я хочу показати вам ось такі черевики або ж берці. Берці модель Combat Boots дві тисячі вісімнадцятого року. Не знаю, наскільки відповідає ця інформація дійсності. Пишуть, що це одна з останніх моделей, яка використовується армією Німеччини. До цього я користувався також берцями від Бундеса, але модель дві тисячі сьомого року. Ну, зараз давайте я вам трішки ближче покажу все це, а потім покажу е- характеристики, точніше зачитаю, тому що всю цю, е- знаєте, таку повну інформацію запам'ятати важко, воно мені не особливо і треба, але, можливо, комусь цікаво. Отже, зараз секундочку. Отже, дивіться, ось такі чудові черевики. Сталася там невеличка така, ну, я не можу назвати її неприємністю, але не зовсім мені це подобається. Тобто, там, де я їх купував, купував у приватної особи, було написано в оголошенні, що вони нові, але коли приїхали, я зрозумів, що вони легеньке БУ такі є. Тобто, ну, дуже і дуже мінімально. Я вам зараз спробую показати. Візуально, якщо дивитись на самі черевики, на берці, тому що на деяких сайтах пишуть трекінгові черевики, то, звичайно, помітити щось, ну, критичне, чи, можливо, навіть не критичне, а, скажімо так, сильні сліди носки, то цього немає і близько, абсолютно не по підошві, не всередині. Якщо ми подивимося, ось тут є така, як правильніше сказати, наліпочка, така по типу, як правильніше, не можу сфокусувати. Ой, друзі, не знаю, зараз завалю камеру. Не виходить. Ну, там іде напис HAIX. Потім, якщо глянути всередину, тут є також така нашивочка.
Та фокусуйся ти зараза. Ось, дивіться, стоять розміри, штрих-код, виробництво і так далі. То видно, що, ну, звичайно, якась носка була, там не знаю, скільки разів одягалося воно. О, ось так краще видно цю HAIX, цю штукенцію. То видно і по самій устілці, якщо дивитися, і по е, оцій внутрішній е, підкладці, назвемо її так, то, звичайно, не видно. Видно єдине по самим шнуркам, видно, що був якийсь момент носіння. І якщо глянути на підошву, то, бачите, навіть продавець полінувався помити їх гарніше. Видно, там трішки залишки бруду якогось. Але в цілому все дуже і дуже пристойно. Розмір сорок два. Я їх, звичайно, поміряв. Все ідеально. Швидка шнурівочка. Причому тут такі цікаві е, вставлені кульки. У мене в тих, я вам додам фотку своїх, та я думаю, ви знаєте модель сьомого року. Там просто звичайні такі кільця. Плюс тут є ще м, такий гачок на язику, там на язикові немає. Тобто ми коли шнуруємо, все, все щільно прилягає. Звичайно, тут язик прошитий, тобто ось висота не, не дасть потрапити вологі. Ну, одним словом, я задоволений. Сподіваюсь, будуть носитися. Звичайно, думав, що буде все це, але подивився в інтернеті, є, ну, мабуть, трішки новіша модель, також вона дві тисячі вісімнадцятий, але, мабуть, з якимись там новшествами незначними, то нові коштують десять-дванадцять тисяч. Мені обійшлося в три рази дешевше. То я вважаю, ну, скажімо, вважаю, що вони варті тих грошей, які я віддав. Дивіться, тут іде підошва ця вібрамовська, як на реально трекінгових ботинках, черевиках, ботах, хотів сказати. Натуральна шкіра, товщина два і п'ять — два і сім міліметра. Носок і п'ятка, тут ще додаткова така, здається, поліуретанова накладка, яка захищає і ніс, і зад. Плюс ось тут позаду амортизатор, ну в тих також така штука була. Що ще? Кортекс, оцей чи гортекс, мембрана, яка відводить вологу, зберігає тепло і так далі. Ну, знаєте, це я на такому дуже простому побутовому рівні все це пояснюю.
Вони водовідштовхуючі і так далі. Зараз приберу, щоб не заважали, і покажу вам опис в інтернеті. Вибачайте, беру камеру до рук, точніше телефон. Ось, дивіться. Ось вони отакі ці берці. Купував я не тут, одразу вам скажу, це на промі. Я відкрив. Е, ціна за другий сорт тисяча двісті, ой, <laughs> тисяча двісті, тисяча дев'ятсот двадцять гривень, якщо перший три сто тридцять шість. Але мого розміру немає, сорок чотири, сорок п'ять і так далі. Е, виробник, країна-виробник Німеччина, HAIX, м'яка еластична шкіра. Я не буду все зачитувати, так, основне гідрофобія, тобто, да, відштовхує, воду не проникне і так далі. Товщина два і чотири, два і шість, я сказав два і п'ять і сім, вибачайте. Підкладка Gore-Tex, зносостійкий підкладковий матеріал, водонепроникний, дихаючий і так далі. Система оця HAIX Climate System, виведення випарів, коли нога потіє і так далі. Стелька анатомічна, підошва, двохшарова, резина, поліуретан. Ну, одним словом, такі серйозні черевики якраз для нашого хобі. Були в мене ось такі. Я, в принципі, і хотів. Бачимо, також вони йдуть модель <clears throat> B W Combat Boots Black, модель дві тисячі сьомого року, а ці йдуть HAIX Combat Boots, десь має бути написано. Ось Combat Boots дві тисячі вісімнадцятий рік. Я хотів купити такі, як і в мене були. Вони мене абсолютно всім влаштовували. Нічого такого немає, вони попроще. Тобто, якщо ми подивимось на підошву, да, тут все серйозніше, плюс ота Gore-Tex підкладка. Та ти глянь. Але немає. Ціни, як бачите, це найдешевше я знайшов, чотири дев'ятсот, а так п'ять, п'ять з половиною, п'ять сімсот, шість сто. Але всі йдуть розміри сорок п'ять, п'ятдесят, ну, одним словом, на велетнів. Тому, тому вирішив, вибачте, чомусь вимкнувся знову телефон. Тому вирішив спробувати ці. Одягнув, приміряв, все мене влаштовує, абсолютно, я думаю, не помилився. Думаю, вони будуть і носитись гарно. Єдине, ще, що хочу замовити окремо, це оті бахіли. На оту модель дві тисячі сім точно вони є, а от на цю не знаю, чи підійдуть від тих, чи не підійдуть. Думаю, підійдуть. Ось якось так.
Буквально завтра планую виїхати в ліс, не знаю, вже воно все заросло, сонце погнало траву, але спробую. То з лісу покажу вам все, як це на нозі. Якщо комусь було цікаво, звичайно, поставте лайк. Якщо ні, можете ставити дизлайк. Ще раз повторюсь, ось оця модель дві тисячі сьомого року була взагалі шикарна. Я купив, купив їх новими, купив в дві тисячі дев'ятнадцятому році. З травня почав носити, і ось, бачите, до осені двадцять четвертого я, коли починається сирість, то я не одягаю, я в чоботах гумових. Десь до жовтня я ходив, там почались проблеми з підошвою. Ну і то, це тому, що якось ми потрапили на коп в ліс, йшов дощ такий дрібний, сутковий, і ми години три ходили, якщо не чотири ходили під дощем, а тоді я їх підубив, якщо чесно. Все, на цьому я закінчую своє коротеньке повідомлення. Всім дякую за ваші лайки, коментарі, дизлайки. Друзі, тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!